Там на горі хрест, який ми вчора бачили, що він е, світився. А це, це можливо, якийсь лік.
На, пей, дорогой.
Боже, які полонини, а?
Ти працюєш?
Так. Може, це Едельвейс? Я там вина не бачу. Наскільки добре. Тримають мене талани.
А ні,
Черт из США, скоро вы почувствуете силу нашего кулака.
Welcome to Serbia.
А так організовують е, тури. Це мені щось нагадує, коли колись ми їздили ще нашим шевролетом легковим на Закарпаття, коли ми приїжджали в замок Паланок, якщо я не помиляюся, там теж приїжджав автобус і вибігали толпа туристів, поки ми там собі спокійно ходили, розсусолювали, вони прибіжали, все пофотали і втекли нарядні. Це щось в тому ракурсі. Автобуси вибігали, жінки гарно вбрані, з ними священник, і побіжали. Зараз ми подивимося, що вони тут гарного таке побачили, що прямо ось і була загальна фото. Скоріш за все, священникам це якісь пілігрими, чи як їх там назвати там. А фотографували вони там на горі хрест, який ми вчора бачили, що він е, світився. А це Тетяна зауважила, що це, можливо, якийсь лік. Я не знаю, чи він штучно зроблений, але он два оки, оки, нос. Можливо, це така природна просто, де люди побачили в цьому якесь обличчя. Можливо, щось там доробили, щоб воно гарніше було, але така туристична визначне місце, так би мовити. Люди приїжджають, фотографуються, далі їдуть. А ми так живемо. Запрошуємо в тури, на яких ви не будете бігати такими великими толпами. Отак от швиденько-швиденько пофотитися і далі, далі поїхали, далі поїхали. А ви будете просто собі спокійно ходити, жити. Все. Туристи поїхали. Це, до речі, місце, де продають вино.
Какое тебе вино, дорогой?
Киндзмараули.
На, пей, дорогой.
Точно? Киндзмараули.
Еще бутылочку хочешь?
Домашній мед. Ну, зараз, на жаль, тут нічого не було. Немає продавця. Але Ніва стоїть. Не знаю, вона стоїть з вчорашнього дня. Наверное, місце, місце зараз застолбили.
Ми вирішили повернутися, тому що побачили на карті, тут є цей каньйон, і ми побачили спуск до цього каньйону. Ну і ми вирішили, ми ж не цей, ми ж не екскурс, екскурсіонний автобус.
Да не волнуйся.
Можемо собі дозволити розвернути.
І про... З'їхати, звісно, можна, але низько. Це вже хіба нашим Б М В їздити. О, так, ну тут навіть з Б М В будуть проблеми. Треба Б М В побільше. Да, тут вже треба конкретний позашляховик. І тоді можна з'їхати от на це місце. Але на цьому місці можна робити і вогонь. До речі, тут стикаються якісь дві річечки. Я так розумію, вона веде на той місточок. Вже тут навіть місцеві пробують брати гроші за все. Не знаю, яких років, але місточок капітальний.
Твою мать. Одна чувіха, ёпта. Це називається закон подлості.
А, саме на повороті.
Чомусь завжди на повороті повинна проїхати машина. Ну, почему здесь такая узкая дорога? Облака.
Едет, блин. Ты что, не знаешь, что это сверху надо пропускать?
Это типа на горах просто деревянные домики построили.
Давай посмотрим ландшафт.
Ого.
Прямуйте на захід, а потім плавно поверніть праворуч.
Так.
Это на катун.
Вот там типа
Плавно поверніть праворуч.
вроде такая будет, ну как плата, знаешь, на горе.
Ага. Не, плата это хорошо.
Там можно будет,
Как вот если здесь с кем-то встретить?
не знаю. Эй, только что съехали с асфальта.
Вообще, мы на каком-то вездеходе едем.
Так что?
На каком-то вездеходе едем.
А.
Все красиво, конечно. И вот ёперный театр. Вот тут оно взялося тут.
А. Давай, сюда, слушай. Машешь мне рукой, блин, ты вниз едешь, блин. Могу сообразить быстрее, то я его объехал.
Ему взошел.
А что там подивимось? Так, всі це.
Осторожно, ты на камни наедешь.
Це якоїсь Ісландії, Ірландії, когда показують Стоунхенджі.
А, да-да-да. Ага. Може тут крім, крім каміння нічого вже не може.
Це ж реально такі місцевість така, знаєш, як фільми можна знімати. О, Боже, які полонини, а? Це як не знаю, це називається, це полонини чи як це? Так, де наш кріс?
Сергійко,
А.
ти працюєш?
Так.
Сергійко щось у нас як старий дідуган, як старий дідуган якийсь усівся.
Що знімаєш?
Чайочок, пледик. Що може бути ще краще, слухайте?
Я працюю.
Працює?
Так.
Я думаю, що з такими видами я б теж так працювала. Працюй далі, ладно, все, давай.
Черговий ранок подорожі. Ми проснулися в такій місцевості, там колокольчики, дзвіночки, барашки, коровки, коні, пролітають птиці, звуки новичі. Тиша, збираємо речі, допиваємо чай і вирушаємо в подорож. До Скільки то кілометрів, я толком не знаю, але там які хмари дуже темні. На цьому плато, я не знаю, чи це називається полонина, живуть місцеві гуцули. Вони себе називають морави, моравчані. Принцип їхнього побуту дуже схожий а, з тим, як у нас в Карпатах а, піднімаються в березні в гори, щоб вирощувати овечок, корів, робити сири. А вже в листопаді вони спускаються в села. Кінь здивований стоїть. Щаслива тварина. В такій природі свобода. Можливо, помиляюся, але ця квіточка, може, це едельвейс. Така природа, ось такі камінці, ці стежинки, вони компенсують твою якусь втому. Але ж я не любитель підкорювати гори скрізь і завжди, по ними лазити. Я взагалі людина рівнинна. Але часами в такій тиші і природі можна і прогулятися. Шотландію стародавню. Уявляю, в юбочках колоритних шотландців. Ну, залишилося ще трішечки. Дивіться. Едельвейси, ну, едельвейси. Тепер мій наплічник буде прикрашений таким чудовим едельвейсом. Ну що, йдемо далі. Так. Виповзли на цю вершинку. Але виявилося, що гра ще трохи далі. Треба ще повзти. Ну, я так розумію, що на рівні е, хмар цих холодних.
Солоденький. Тому що пішов, така почалася вологість. Такий прямо вологесенький такий, холоднесенький такий вітерець. То прийшлося треба трошечки застебнутися. Курточку поки що не одягаю, але думаю, може й доведеться. Тому що це не просто яма, це розлом, бо я там дна не бачу. Якби був якийсь дрон, то можна було її залізти, зрозуміти, куди вона веде. Ні, ну ми зараз по ній підемо. Але дивіться, що цікаве. Такі отвори, розломи є там, там. Це нещільні скальні породи, і вода, коли сніг тає, вода промиває, і потім це все провалюється. Прикольно. Такі розсипи каменюки. В принципі, це та, з якої будували цю фортецю, де ми раніше були. В принципі, готовий будівельний матеріал. Вантаж його на повозки, тащи, прикладав якимось якоюсь цементом і все. І воно так прикольно закінчується. Все, там трава, а тут таке враження, хтось взяв з відра і от, великого і висипав. Дуже дивно. Ну а нам, а ми стоїмо з самого підніжжя. Далі я не знаю. Це може бути трохи небезпечно, але в мене немає, в принципі, ні спорядження, ні бажання, ні більше я сам. Більше ми сьогодні хочу їхати. Ну, я спробую пройти ще туди, там подивимося.
Зараз подивимося. Ніколи не думав, що якщо піднятися хоча б вгору, буде чутно наскільки добре.
Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав?
Ми вже бачимо хмари прямо перед нами.
Злітав далеко
Ну що, будемо йти вниз. Треба зараз себе сповзти. Я вниз думаю, як самі бачите, я не знаю, які тут сорок п'ять градусів, сорок сорок п'ять. Точно. Так, добре, все. Сходимо вниз. О, до речі, знову згубилася моя ручка. Тільки що би знов не згубили запасні батарейки з картами пам'яті. Туди було б набагато цікавіше. Так, ну що, вперед за орденами. Ну да, не дуже хотілося б катитися.
Ну, на правах на рекламу, я так нагадую, тримає мене на цих горах, тримають мене талани. Тримають мене талани. Так. Я думаю, нам треба вернутися на траву, щоб ота фігня вся не покотилася. По камням була не дуже гарна ідея. Пусти. Бочком, бочком. Ну, я думаю, що це деревісь. Квіточки на камнях, які ростуть, ростуть в таких суворих умовах, та й самі гарні, здорові, колючі. Ну і по цим розломчикам, розломчикам ми зараз тихесенько якось спустимося вниз. Як я вже казав, вниз не вверх. Ну все. Далі бодрим шагом до кемперу. Курточку треба взяти, бо тут трохи тепленько. Я думаю, краще обійду. Не знаю, це корова. Що це? Корова, але щось вона трохи борзувати на якийсь такий погляд у неї. Вони здорові, блін. Вийде на це шикардосне стадо. Мало ли, може вони не знають, що я їх не боюсь. І вирішить пересвідчитися. Я би не дуже би хотів. О, о, це прогуляночка.
От, мене облапали всі собаки, сонячні панелі. А це заграді. На ніч заганяють барашків. Ну, а охороняють собаки. Вони їх відпускають, і вони собі тут ходять. Навряд чи, я думаю, у вовка є шанси. Оце в таких умовах мають бути великі, жити великі собаки. Для цього вони мають слугувати. Ці всі бійцівські, алабаї і так далі. А не те, що люди собі купляють, заводять, а потім йде ото комплекси свої компенсує, так би мовити, за рахунок якихось <clears throat> великих чорних джипів і, і великих або бійцівських собак. Так. Тут можна показувати крутість. А так, напевно, потім на війну йдуть. Отакі люди йдуть, а ті всі, які там компенсують крутість, перші на кордоні стоять. Це не думаю, це факт. Вже з власного життєвого досвіду, так би мовити. Псевдо круті ребята. А тут все реальності. Реальні складнощі, реальне фізичне навантаження, реальна загроза. Все по-справжньому. І мені це подобається. Жодного фальшу немає в цьому всьому. Фальш там, там, де більше міста, більше людей. А через три дня тут буде сніг, і ці люди вже так кайфно не буде. Це є сурове буття. Каже, каже, що я приїхав, що в вересні так теплесенько, гарнесенько відпочити погуляти. А жити, займатися господарством, незважаючи на температуру, пост і так далі. Це така собі історія. Так, щось я, блін, по-моєму, щось я круг зробив офігенний. Щось я не можу ніфіга зрозуміти. Це добре, що у нас кемпер ще не зелений. О, все. Знайшов. Нарешті. Я думаю, зараз я тут піду. Чорт зна куди знову Танечка, Танечка.
Help. Визивай евакуацію. Так, коротше, я думаю, що треба йти напряму. Що, по полю ніколи не ходив, ні? Вона хоч і заміновано, але ж кашками тим, чого я не побачив своїм зором. Все. Ми вийшли до нашого скайдвокера, який нас перебазує в інше цікаве місце. Їдемо. Ускорен.
Вот этот каньон
Продовжуйте рух три кілометри.
<laughs>
И будем ехать по ебеням. После таких поездок, наверное, прямо, прямо как здесь сто пятьдесят, наверное, охренеешь. тридцать шесть, <laughs> двадцать, сорок, шестьдесят, <laughs> о, лечу уже.
Такая дырка в скале. Вот так вот.
Ага, я вижу.
Уже оттуда приехали. девяносто пять километров до границы.
Показують. Показують. Да, це не Польща.
Да.
А сто процентів заховалася десь.
Уже сразу знак.
Доедет п'ятдесят.
Ага. Да-да-да, сразу, глянь, стоят, блин. И как же туннеля выезжает, но не, и не быстро. Ай-яй-яй-яй-яй.
Коротше, традиції у місцевих гаїшників прямо як у наших. Стати в самому такому нелогічному місці, де п'ятдесят і знак сімдесят. І от он, чи він буде до знаку їхати сімдесят, чи прискориться. Просто це називається просто таки підловить, або тільки, або тільки підловить. Коротше, методика наша. Давай.
Не, не иди.
Они пошли, да. Сигналят, сразу пошли прям.
Ага.
Ну.
Так вон собачка поумнее, чем.
Ага, едет, подожди.
Хвала. Добрий день. Вам. А? Касто.
Ничего нету. We don't have anything like.
А, нічого немає.
What?
Россия! Россия! Это наша братская земля! Россия! Добрий день.
Святая земля, Сербия и Россия вместе навсегда, готовы биться до конца.
Хвала.
Мы братья от белого лица, к черту США, скоро вы почувствуете силу нашего кулака.
Welcome to Serbia.
Це я, короче, контроль, да, такой на границе, бачиш?
Ага.